П'ять способів заробляти гроші, доки ви спите. А хто б з нас не хотів отримувати гроші в той час, доки ми спимо і не повинні працювати? Які ж є варіанти? Перший варіант – акції з дивідендами. Купуєте дивідендні акції компаній, які стабільно, регулярно, роками виплачують дивіденди своїм інвесторам. Це відбувається щомісяця або щоквартально, а може бути і раз на рік. Наприклад, Coca-Cola або Johnson енд Johnson, Procter енд Gamble. Багато компаній таких існує на ринку. Друге – це доходи з оренди. Наприклад, купуєте комерційну нерухомість або житлову нерухомість, квартиру, і здаєте її в оренду. Таким чином стабільно отримуєте пасивний дохід. Звісно ж, необхідно правильно розрахувати прибутковість і дохідність. Плюс нерухомість, будь-яка нерухомість потребує певних вкладень в її підтримання. Третій варіант – це доходи з контенту. Це може бути YouTube, блоги, подкасти. Створюєте якісний, цікавий, корисний контент, який подобається людям, який дивляться люди, і монетизуєте свій канал або блог і отримуєте з цього пасивний дохід. Так ви спите, а ваші відео, подкасти, статті працюють на вас і приносять вам пасивний дохід. Четвертий варіант – це продаж цифрових продуктів. Це можуть бути курси, шаблони, гайди, це можуть бути навіть звичайні стікери в Telegram, книги на Amazon Kindle. Теж створили один раз, а потім цей продукт цифровий приносить вам пасивний дохід. І п'ятий варіант – це криптовалютний стейкінг. Що це означає? По типу депозиту ви можете криптовалюту пустити в стейкінг. Таким чином, вона буде приносити вам додатково пасивний дохід у вигляді відсотків на суму криптовалюти, яку ви пустили в стейкінг. Однак пам'ятайте, що це ризиковий підхід. А що з цього приносить дохід вам? Чи користуєтеся якимись варіантами з перерахованих вище? Якщо хочете отримувати більше порад стосовно заробітку онлайн, підписуйтесь на мій канал.